Вітаю! Сьогодні в нас розпакування товару гантелі 3 кг від Rozetka. Так склалося, що майже все, що мені потрібно, я зараз купляю на Розетці. Якщо раніше я купляв тільки електроніку та побутову техніку, то зараз майже все і навіть товари для спорту і здоров'я. Тому що на Розетці широчезний вибір товару зараз. Насправді дуже зручне замовлення, доставка на другий день після замовлення і гарантія найнижчих цін. Тому раджу всім звертатися до Розетки і купувати там. Переходимо до розпакування. Бачите, товар дуже якісно запакований. Багато шарів різних захисних матеріалів. Навіть не зовсім легко розпакувати, тому що дуже якісне пакування. І це вже наші гантелі. Бачите, такі чудові, пластикові. І упаковка для зберігання. Так. Звертайтеся до Розетки, раджу всім. Всього найкращого.